Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео для когось з вас стане дуже ключовим і знаковим для покращення в майбутньому вашого здоров'я. Сьогодні ви взнаєте, ну, на мій погляд, неймовірні і дуже цікаві для кожного з нас свіжі наукові дані про цінність коротких, підкреслюю, коротких і інтенсивних повторюваних навантажень для нашого здоров'я. Ми вже не раз з вами обговорювали в наших відео наукові дані про помірні фізичні навантаження, так? Ці помірні навантаження є, ну, найбільш популярними серед пересічних людей. У нас вже була передача про класичні такі норми інтенсивних фізичних навантажень. Але давайте скажемо чесно, не у кожного з нас є час займатися аеробним навантаженням по тридцять, сорок, шістдесят хвилин кожного дня. І, на жаль, це правда. Не у всіх є час, не у всіх є бажання і терпіння. Це правда. Так ось сьогодні у нас є дуже обнадійливі і цікаві наукові, наукові дані саме про цінність коротких інтенсивних навантажень. Так що дослухайте це відео. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому ми доступною і простою мовою доносимо до пересічних людей медичні знання, які необхідні і, головне, мають доказову силу. Буквально декілька років тому більшість лікарів, і я в тому числі, не вважали короткі, такі, знаєте, на пару хвилин інтенсивні фізичні навантаження чимсь, чимось серйозним, тобто чимось значимим для здоров'я. Всі вважали, ну подумаєш, людина декілька разів там е- на день швидко пробіглася по сходах. Чи так, ну що тут такого цінного? Людина декілька разів на день швидко поприсідала пару хвилин серед сидячої роботи. Чи подумаєш, ну, потягав трохи ящики від машини до бутіка. Бо традиційною і доведеною є і залишається цінність тридцяти-сорока і більше хвилинного помірного навантаження щодня, чи близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин високоінтенсивного навантаження щодня.
До речі, нагадаю, цінність для чого? Для зменшення ризику смерті від усіх причин, для зменшення смертності від серцево-судинних причин, це найбільш розповсюджений у всьому світу, і смертності від раку. І оце прописано в усіх рекомендаціях ВООЗ і інших міжнародних медичних організацій. Цінність навантажень фізичних. Але дослідження останніх років трохи змінили наш скептичний такий погляд на короткі інтенсивні навантаження. На навантаження, які можна без перешкод красиво вписати оці навантаження в наші повсякденні такі сидячі, стоячі справи. І для цього є серйозні аргументи. Сьогодні ми будемо спиратися на дуже масштабну дослідницьку роботу, яка була надрукована наприкінці дві тисячі двадцять другого року в науковому журналі Nature Medicine. Виконана вона була силами вчених з Австралії, Великої Британії, Німеччини, Данії і Канади. Назву роботи ви бачите на екрані. Зараз перекладу цю назву. Зв'язок інтервальної інтенсивної фізичної активності, контрольованої портативними пристроями, зі смертністю. Ну, ви вже, напевно, здогадалися, що у цьому дослідженні вивчався такий варіант фізичної активності, як щоденні, інтенсивні, повторювані, короткі фізичні навантаження, які раніше у попередніх, у попередніх дослідженнях ну, просто не враховувалися. Про що йдеться? А, про такі варіанти навантажень, коли, наприклад, людині приходиться на короткий період протягом однієї-двох хвилин швидко піднятися сходами, носити якісь важкі речі, швидко пробігтися протягом пару хвилин, інтенсивно або коротко позайматися з гантелями, зі своєю вагою тощо. У багатьох класичних дослідженнях такі короткі інтенсивні навантаження могли просто не враховуватися, тому що багато досліджень оцінювали раніше саме от такі планові, тривалі навантаження на кшталт бігу, ходьби планової, їзди на велосипеді, роботі, роботу на тренажерах, навантаження, які підтверджуються методом опитування учасників. Тобто в попередніх класичних дослідженнях учасники могли, наприклад, доповідати в своїх опитувальниках, що я, мовляв, займався сорок п'ять хвилин сьогодні на біговій доріжці і так п'ять разів на тиждень з такою чи з такою інтенсивністю. Про такі класичні і звичні для багатьох фізичні навантаження, про їхні норми, про доведений вплив таких звичних навантажень на зменшення загальної серцево-судинної і ракової смертності ми вже говорили багато разів в декількох наших відео. Кому цікаво, просто передивіться їх знов. Але ж короткочасні інтенсивне навантаження на кшталт двоххвилинного швидкого підйому по сходах, як правило, просто випадали з обліку. Раніше ніхто не фіксував, що там ви пару хвилин піднімалися без ліфту на дев'ятий поверх. Але в цьому дослідженні використали дуже об'єктивний варіант контролю. Учасники дослідження носили на руці портативний апаратик на кшталт годинника, який називається акселерометр, який об'єктивно фіксував всю активність людей протягом дня. А порівнювали цей такий варіант коротких інтенсивних повторюваних навантажень протягом дня з тими людьми, у яких фактично не було явної фізичної активності, типових людей з сидячим способом життя. Наприклад, програмістами, які по дванадцять годин проводять за комп'ютером без помітних вправ, чи з дальнобійниками, які годинами сидять за кермом. Як проводилось дослідження? Вчені спостерігали за оціми двома групами людей, у котрих були короткочасні переривчаті навантаження і групою малоактивних людей зовсім, спостерігали протягом майже семи років. Активність, як я сказав, оцінювали не просто на віру, не просто опитувальниками, а достеменно оцінювали їхнє фізичне навантаження акселерометрами. Середній вік учасників був близько шістдесяти двох років, тобто це були, як правило, вже не молоді люди. В обох групах, в групі людей, де монотонна діяльність переривалася інтенсивними переривчастими такими навантаженнями, і в групі відверто малорухливих людей в кінці кінців вивчалися дуже об'єктивні фінальні показники, а саме загальна смертність, смертність від серцево-судинних захворювань і Смертність від раку. Чому саме це? А тому що ви вже знаєте, що у більшості країн світу, і в тому числі в Україні, головні причини смерті – це через серцево-судинні чинники, наприклад, інфаркти, інсульти. І друге місце – це смертність від онкології, від раз, різних видів раку. Зверніть увагу на те, що така загальна кількість учасників була доволі немаленькою. У дослідження було залучено двадцять п'ять тисяч двісті сорок один е, учасник, ну, не дуже спортивний. Чоловіків і жінок було приблизно поровну. У всіх е, учасників не було звички робити класичні, більш-менш тривалі фізичні навантаження. Ні тривалих пробіжок, ні тривалого плавання, ні велосипедів. Але у половини учасників протягом е, цих років спостереження щодня були принаймні три коротких інтенсивні епізоди навантаження за день тривалістю всього одна-дві хвилини. І це підтверджувалося достеменно акселерометром на руці. Ще раз повторюю, не менш трьох коротких інтенсивних навантажень за день тривалістю від однієї до двох хвилин. До речі, а що вважати інтенсивним фізичним навантаженням? Ну, зрозуміло, що це навантаження, коли людина викладається майже по максимуму своїх можливостей. Це може бути спортивна інтенсивна ходьба, пробіжка, їзда на велосипеді понад п'ятнадцять кілометрів за годину, інтенсивна робота на городі, наприклад, перекопка ґрунту, швидке плавання, інтенсивна гра в теніс, інтенсивне стрибання на скакалці, на скакалці, боксерські навантаження, тягання якихось коробок тощо. Я думаю, вам це, в принципі, зрозуміло. Навіть у самих лінивих з нас теж бувають епізоди таких навантажень. Наприклад, коли треба пробігтися за автобусом, коли треба швидко перейти дорогу, коли зелене світло вже блимає тощо. Об'єктивним критерієм саме інтенсивного навантаження є досягнення пульса аж до сімдесяти семи — дев'яноста п'яти процентів від вашого максимального пульса. А більш простим критерієм інтенсивного навантаження є дихання. При інтенсивній роботі дихання має стати дуже частим. Ви не можете проводити звичайну таку нормальну розмову під час навантаження. Тобто не можете розмовляти по телефону нормально. Можете тільки вимовляти короткі слова на кшталт так, ні. Отже, в групі більш активних людей у цьому дослідженні таке інтенсивне навантаження мало бути, ще раз, не менш трьох разів на день і тривати не менш однієї хвилини.
Які фінальні результати отримали вчені після порівняння оцих двох груп, більш ледачої і більш фізично активної, через сім років спостереження. А результати були цікавими і дуже обнадійливими, особливо для сучасних пересічних, не дуже спортивних людей. Дивіться, в групі коротких інтенсивних навантажень з загальною середньою тривалістю цих навантажень приблизно п'ять-шість хвилин за день було на тридцять вісім — сорок відсотків менше смертей від усіх причин, і, зокрема, смертності від раку. А ще в групі з більшою активністю було на сорок вісім — сорок дев'ять відсотків менше випадків смертей від серцево-судинних причин. Неймовірно, правда? Але і трохи менш активна така тривалість навантажень в середньому, коли, якщо взяти чотири з половиною хвилини, була теж непоганою. У таких людей було на двадцять шість — тридцять відсотків менше смертей від усіх причин, і, зокрема, менше смертей від раку, і на тридцять два — тридцять чотири відсотки менше випадків смертей від серцево-судинних причин. Теж непогано для чотирьох з половиною хвилин на день, правда? Але нагадаю, що це була не просто будь-яка активність, а саме інтенсивна. Більш того, цікаво, що коли дослідники додатково порівняли ці дослідження, досягнення, точніше, короткотривалих навантажень зі смертністю людей, які виконували інтенсивне фізичне навантаження більш тривало з інших груп, цілеспрямована, більш професійна, там по тридцять-сорок хвилин на добу. А для порівняння вже взяли групу там шістдесят дві тисячі таких от спортивних людей, то вияснили, що зниження смертності було майже таким самим, що при тривалих, що при коротких повторюваних інтенсивних навантаженнях. Ну, цікаво, правда? Получається, що люди, яким серед дня вдається хоча б коротко, але інтенсивно навантажити свій організм декілька разів, мали революційно кращі результати смертності, ніж ті, хто не робив нічого практично. Більш того, получається так, що тривалі інтенсивні тренування не давали великої переваги, якщо порівнювати оці такі тривалі навантаження з тими, що тривали там чотири-шість хвилин за добу там, інтервалами. І що це означає для пересічної такої малоактивної людини? А це означає, що навіть саме присама зайнята і лінива людина, будь то людина, що сидить по півдня, наприклад, у конвейєра, чи директор, який сидить у своєму офісі цілий день, отакі люди не матимуть більше відмовок. Мовляв, немає часу тренуватися, по годині немає часу ходити в зал чи плавати по годині в басейні. Якщо таким суперзайнятим людям дорого їхнє здоров'я, то прекрасними варіантами є. До прикладу, три рази можна швидко піднятися і опуститися без ліфту туди-сюди, так, щоб трошечки захекатися. Можна серед робочого дня швидко, наприклад, інтенсивно поприсідати пару хвилин і так декілька разів на день. Водіям, операторам, керівникам, пенсіонерам і іншим малорухливим категоріям можна спромогтися швидко пройтися. Не так е, от, просто, а з максимальною швидкістю, неначе ви хочете когось наздогнати. Ну хоча б одна-дві хвилини три рази на день. Можна швидко і недовго пробігтися навіть на місці. Для когось з вас повідтискатися протягом пару хвилин від підлоги, теж ідея. Для когось попідтягуватись на турнику, для когось пострибати на скакалці, а для когось в умовах військового часу е- витягти назовні генератор і запустити його. Для когось розвантажити автівку. Коротше, варіантів насправді багато. У кожної, навіть самої старої людини, можуть бути свої варіанти короткого навантаження три рази на день по їхніх силах. Навіть більшість людей, які втратили частково мобільність через інвалідність, ну, наприклад, втратили одну чи дві кінцівки, можуть придумати собі інтенсивні навантаження на пару хвилин три рази на день. Було б натхнення і воля. Отже, дорогі друзі, і ви теж можете зробити щось з того, що я вже перелічив. Та хоч зараз спробуйте. А потім через певний час знов, а потім знов. І все, три навантаження інтенсивні. Отже, вчені і лікарі дають нам карти в руки, козири. Давайте використовувати тепер оці знання. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск став для деяких з вас дуже корисним і не дасть опустити руки і спонукає до більш активних, регулярних, інтенсивних навантажень. Зрозуміло, що при наявності у вас серйозних проблем із серцем, може там з судинами, легенями, нирками, кров'ю тощо, треба спочатку порадитись з вашим лікарем щодо можливості виконання е, таких інтенсивних коротких навантажень.
Якщо вам сподобався цей випуск, зробіть прямо зараз гарну справу. Натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу, під відео, так щоб пальчик догори підсвітився. Напишіть свій коментар, напишіть про свою фізичну активність, підпишіться на канал, до речі, щоб отримувати щотижня нову корисну інформацію про здоров'я. Діліться посиланнями цього відео з друзями і колегами. Ці вподобайки і коментарі реально збільшують кількість переглядів відео, а це сприяє просуванню каналу, а головне – оздоровить багато українців. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я. А сьогодні все. До зустрічі! До зустрічі, дорогі друзі!